Та шо ж ти така вперта? Баба Неля мила підлогу в палаті і ні на секунду не припиняла говорити. Бо хто крім неї навчить дитину? Сирітка ж, а поруч нікого немає. Ні родичів, ні вихователя. Психолог з дитячої лікарні лише інколи навідується, а тутешнім лікарям вже точно не до того. Сказано, пиши листа до Миколая, то пиши, а як не вмієш писати, то малюй. Он і фломастери тобі принесли, і альбом, чого ще тре? В Діда Мороза Аделіна не вірила з того часу, як мама загинула, тобто вже майже рік. Вона спочатку не знала, що мами більше немає. Гадала, що після прильоту ракети вони обидві потрапили до лікарні, то й просила казкового діда, щоб все стало, як було, щоб мама швидше одужала і прийшла за нею, щоб вони разом повернулися додому до братика. Але прийшла не мама, а якась чужа тітка, і сказала, що мама померла. Братика забрала бабуся, а саму Аделіну перевезуть у інше місто для подальшого лікування. Перед тим, як піти, тітка вручила дівчинці льодяника на паличці і сказала: «Ось це тобі від Діда Мороза». Льодяники з того часу Аделіна зненавиділа, і що ніякого Діда Мороза не існує, зрозуміла.